До Львова у музей історії релігії привезли унікальний вертеп за текстами 18 століття. Ось із такою скринькою колись ходили студенти Києво-Могилянської академії від села до села. Оцей двоповерховий будиночок, у якому мешкають персонажі вертепу, походить із села Сокиринці у центральній Україні.
1770 року спудеї завезли в село Сокиринці, занесли цю скриньку в село Сокиринці, зіграли пану Галагану і потім залишили цю скриньку, тексти, ноти.
І два століття по тому скринька потрапила у Київський музей театрального мистецтва, а тексти і ноти до знаного київського етнографа і колекціонера Івана Гончара. Саме у нього ці раритети вперше побачив актор і режисер Володимир Завальнюк.
Я сидів у нього, виписував всі знаки. Це ще в 86-му році. І 5 років я це носив, ще не знав, як це робити. Була колосальна мрія. І потім було таке величезне щастя зустрітись з художницею Іриною Павлівною Уваровою.
Так киянин Володимир Завальнюк відтворив вертеп 18 століття. На двох ярусах з'являються ті ж персонажі, що й у сучасному вертепі, втім, під старовинні коляди та канти. Мова вертепників та, котрою на той час послуговувалися у церквах.
Куди шествіє ваше, і кому такие дорогие дары уклін приношаше? Ко Христу новорожденному йдем уклін свій віддати.
Скриня – це копія сокиринського вертепу. У ляльках теж намагалися триматися якнайближче до автентичних. Варіацій вертепів в Україні чимало, але такий, за діалогами, єдиний. Дія у цій містерії відбувається на двох ярусах. Нижній символізує землю, верхній – небо.
Нехай буде здорова вся наша громада, дозвольте пісню заспівати!
Володимир Завальнюк із таким вертепом 1770 року об'їздив усю Європу і отримав гран-прі багатьох міжнародних фестивалів. Марічка Крижанівська, Роман Миленький. Головні новини Львова.